Всім доброго дня. Надіюся, що він буде добрий, бо ранок видався не самий добрий через атаку ворога. То, сьогодні Дніпро, будемо намагатися зловити білу рибу на течії, будемо кормитися дуже сильно зволоженим кормом з великою кількістю вареного гороху. Корм магазинний, жовтого відтін... пісочного відтінку такого, насадка, пінка, опариш, гноєвий хробак, монтаж інлайн. Зараз буду маркеритись, кормитись по дистанції, потім все, все розкажу. Так, що, закормив я, закормив я свою обрану точку. Зупинився я на кордоні піска за ракушкою. Під саму бровку я не ліз, тому що я знаю, що тут бровка помилок не пробачає. Надіваю три опаря, гачок шостий номер, форма, форма карасьова. Поводок нуль вісімнадцять льоска, нуль вісімнадцять льоска, сантиметрів десь шістдесят. В годівницю буду додавати опаря живого та пінку. Так, що, робимо перший закид. Робимо перший закид. Годівниця вісімдесят грам. Середня кормоємкість. Щось посіпувало. Щось посіпувало.
О, щось підсіло. Вова, ти якраз на кльов. На, як, на кльов якраз прийшов. Плотвень. Зашла в гості плотвень. Привет. Ну я только закліпсувався вот это вот. Скинув штук семь, штук семь кормушек и сразу начался клев. Но я кліпсанувся не под бровкой, а на ракушке, де ракушка з піска на ракушку, переход цей. Так, сейчас, короче,
Мне кажется, карась уже пошел.
ну вода холодна для него, наверное. Так, что сейчас? Меняю гачечок на трошки легший поводочок. Удлиняем поводочок на сантиметрів тридцять, льосочка вже нуль шістнадцять, гачечок десяточка. Бо багато холостих клювань. Ставимо длинніший поводочок і менший крючочок. Два пара. Чесно, я цим креслом не, не можу нарадуватися. Только що от единственное, приходится такси вызывать всегда на рыбалку.
Нужен потом.
Да, Вова, нужен транспорт. Я ще одним, одной палочкой подарочной крестного насолоджуватись буду. Маленька кормоемкость и вперед. Ото туди.
Я подальше пішов там.
Ну, зранку, наверное. Мене ж мене зранку до точки до точки назначення. Та і так же нормально. Аби дощ не йшов би, Вова. І так хорошо.
Надо, да, надо шапку.
Холодно. Холодно, Вова. Дуже холодно. Та ладно, вже тут буду сидіти. Я тут ловив, помню, в прошлі годи.
Так, що я вам хочу сказати? Поміняв я ж уже поводок, поставив, е, поставив трохи длінший поводок з нуль шістнадцять льосочки на маленькому гачечку. І отримав доволі таки приємну плотвиночку, яка вже гріється в садочку. Так, що, закриваємо парей і додаємо корм піночку. Приходиться, приходиться вставати, коли вимотую, бо тут і знову риба є. І знову є риба, бо приходиться вставати, бо, бо тут бровка. Народ, густера. Так. Що, повтор. Повторяємо всю цю історію. Беремо три опарика та відправляємо на точку сразу же. Так, початок уже є. Початок є. В принципі, дистанція обрана. Е, поки що претензій до дистанції немає. Кормимось, кормимось, підтримуємо точку в живому стані, підкидаємо туди корму постійно. Підкидуємо. Ну, все-таки таким поводочком лучше. І риба вже сидить.
Так, опариш працює, значить, да? Працює опариш на гачку і працює опариш в годівниці. Пінку поки не ставлю. Ставлю просто три опаря. Ставлю три опаря і подкидаю, підкидаю в эту годівницю. Так, що? Тільки хотів випити за першого збитого, а вже клює. Народ, була в мене тільки що неприємність. Короче, тер, тиранув десь об ракушку шнур і був відстріл, але повезло, що годівниця впала під ноги і точку не втратив, тому що перетерлася десь біля, біля самого стику шнура з фідергамом. Ловлю я з шоклідером, основний шнур у мене нуль вісім, а шоклідер нуль шістнадцять. нуль шістнадцять шоклідер. Вудка до ста грам, годівниця вісімдесят грам. Блін, тільки дойди, пожалуйста. На гачку хороша риба.
Є. Є. Ха-ха-ха. Є. Стоять. Стоять, пацан. Народ. Ось він. Ха-ха. Ось він. Красавчик. Гачочок, десяточка. Все. Можна сказати, день вдався. Вже, боже, я вже, як пішов на службу, вже не ловив такої риби, наверное, ну, ляща не ловив уже точно десь хороших года полтора, це точно. Последний раз на острові Водников. Хороший лящ, приятний. Дуже приємний лящ. Дуже приємно такого ляща поймати. От ви ж чули, в мене був тільки що отстріл. Вроді і справи пішли не дуже гарно. Але по берегу перев'язався. І от <laughs> роблю закид, і тут така газета сразу. Ну, це що? Це приємно. Дуже приємно приїжджати в відпустку і отримувати такі кайфові задоволення. Ой! Кайф. Кайф, але є тільки одне але. Це сусіди підараси. Если б не підараси сусіди, було б вообще замечательно. Ну, я имею в виду про кацапов. Про кацапов. Ой. Все. Шикарний вид. Задоволення вже отримано. Вже можна і обриватися. І все, що угодно, щоб происходило, вже все. Руки лящом пахнуть. До речі, це на цю вудку це перший лящ. І перший лящ він такий, ну, заліковий такий приємний лящ. Вудочка до ста грам. Для Дніпра це просто, якщо нема води, то це то, що надо, вудка. Клас. О, іще клювання. Е, риба клює, значить, значить все, що я роблю, я роблю все правильно. Прикормка правильно, так получилось, що угадав з, з кормом, угадав з дистанцією. Короче, клас.
Лящових соплей нікуди. Опа. І знову є якась непогана риба. М? Плотвина. Зашла плотвина в гості. Тоже така непогана плотвина. Непогана плотвина, а заковтнула вона, конечно, аж по самі помідори. Сейчас буду. Так. Все, забыли годівничку. И вперед. Поддерживать кормовий стол. Є риба. Хай пливе. Сейчас я тут постоянно, постоянно цепляюсь за чийсь шнур, чиясь снасть тут на бровці висить. І завжди, коли витягую, я за нею чіпляюсь. Кормитись. Течія відсутня зовсім. Зовсім відсутня течія.
Короче, зацепився я за чиюсь снасть. Ну, така плотвічка на. Ось така плотвічка на короткий повідець відізвалась. А на длинний не хотіла брати.